Антон Житлов, ваші оплески!
Народ, усім привіт, поаплодуйте собі! Кайф. Фух. Я, до речі, дуже чорний комік. Ви, ви готові до того, що будуть дуже жорсткі жарти? Поаплодуйте, ми ниряємо туди, да? Хм. Хто свиснув? Пошов нахуй. Так от, а, значить, а, для початку поаплодуйте ті люди в залі, котрі, коли пишуть, роблять помилки. Поаплодуйте, будь ласка. Так. Дякую. Тепер поаплодуйте та частина зала, котра виправляє таких, як ми. Гучніш! Ну, ще, давай. Ідіть нахуй. Через О, блядь, бо... Чесно кажучи, ви дуже зайобуєте. От. Якщо ви думаєте, що ми люди, котрі робимо помилки, ми робимо це спеціально, це не так. Це хвороба, щоб ви знали. Вона називається, ха-ха, вона називається дислексія, розумієте? От. І, і ви дуже сильно зайобуєте, ви знаєте, ми постійно себе перевіряємо в різних додатках, застосунках, щоб не робити помилки, але це інколи не працює. Навіть сьогодні в нас от зйомка, мене попросили написати пост про це. Я написав пост, перевірив його в додатку, викладаю. І мені моя подруга пише: Антон, в тебе там помилка. Я такий, блядь. І пишу їй: Оля, я довбойоб. А потім думаю, довбойоб через О чи через А? Я розумію, що через А, адже перевірочне слово Антон, розумієте? Я, я до речі, сам з Миколаєва. Тут є люди з Миколаєва? Є? Ні, немає? Ну, ми в червоній книзі. От, а, значить, я сам з Миколаєва переїхав в Київ е, в цьому році десять років тому, тому що я дуже сильно хотів стати відомим. Я дуже сильно хотів стати відомим. Я настільки сильно хотів стати відомим, що я був ведучим ранкового шоу на телебаченні цілий рік. Поаплодуйте, хто мене бачив. Отож, що ти хлопаєш, блядь? Піздун нахуй. Бо це був дуже хуйовий канал, ви розумієте? Це був дуже... Це був, ну, в, в нас серед рекламодавців були тільки ритуальні послуги «Надія», розумієте? В нас, в нас цільова аудиторія каналу була шістдесят сім плюс. Людям вже було хріново, коли вони нас вмикали, розумієте? От. І мене постійно не впізнавали на вулиці до одного дня, одного, один день, я йду по вулиці, така, знаєте, кльова погода, в мене перше побачення з дівчиною, і тут нарешті, нарешті мене впізнали народ, мене впізнали, мене впізнала бабка. Мене впізнала бабка і каже, можна з вами сфотографуватися? Це були часи ковіду. Я думаю, ну, можливо, це її останнє фото. Я кажу, так. І, і, ми, і вона мене обіймає, дівчина фотографує, і я вам клянуся, в той самий момент, коли дівчина робить фото, бабка повертається на мене і каже, синку, я завжди хотіла тобі це сказати. Дякую тобі за ранок.
Народ, була е, е, дуже повітряна погода, вона облизнула губи в цей момент, ви розумієте? Ну. Це був дуже поганий канал. Настільки поганий, до нас приходили, ну, просто ублюдки на інтерв'ю. Просто ублюдки. Ну, розумієте? До нас якось прийшов чувак, е, котрий увійшов у книгу рекордів Гіннеса, тому що чотири години дивився на сонце, не моргаючи. Я коли брав в нього інтерв'ю, я дивився в його очі. Я шукав там кар'єру Віктора Павліка, ну десь вона повинна бути, розумієте? От. І коли ти встаєш дуже рано, о п'ятій ранку, протягом року, знаєте, ти дуже часто забуваєш, як пройшов твій день. Тому, коли я повернувся додому, я навіть не пам'ятав ні його ім'я, ні прізвище. І все, що я зробив, я зайшов в Вікіпедію, щоб передивитися щось про нього. І знаєте, що я там знайшов? Все, що я знайшов, це його ім'я та прізвище, те, що він дивився чотири години на сонце не моргаючи, і те, що він киянин. В залі є кияни, поаплодуйте? Є? Так от, знаєте, який зробив висновок? Вам нехуй делать. Ви поздавали свої хати? Алло, Серега, що сьогодні будемо робити? Пошли на сонце попіздуємо, подивимось, блядь. Такий деньок. Тут є люди в залі, котрі бачили у ці фото, котрі створюють чат GPT ті. Поаплодуйте. Бачили? Бачили? А тепер кого це заїбало, чесно кажучи? Так? Тільки, ну, тому що... Тому що я вважаю, що це лицемірство. Ви бачили, всі викладають свої фотки, як би вони круто виглядали в дев'яності. Бачили це? Та ми б усі, блядь, круто виглядали в дев'яності, судячи з останніх років. У мене знайома з брюнетки стала білявкою за ці два роки. Без покраски. Ну, серйозно, ви розумієте? От. І ці сучасні технології, цей чат GPT ті, він, ну, ви знаєте, він, до нього треба ставитися доволі обережно, тому що він може зруйнувати родину. Я вам поясню, в мене є друг, і він цілий місяць не бачився зі своєю дівчиною, вони дуже багато років зустрічалися, і він вирішив написати їй листа, відправити поштою за допомогою чату GPT ті. Він відправив, і вона йому подзвонила і сказала, нам треба розійтись. Тому що мені здається, що коли я не з тобою, ти стаєш кращим. Я, мені було цікаво, я, я прочитав це, цей лист, ну, блядь, народ, ну, там зрозуміло. Там чувак просто з австралопітека одразу в переможця кінгуру, ну, розумієте, там просто, просто одразу, ви знаєте. Але я вважаю, що все ж таки чат GPT ті, його треба вчити, хто не знає, там треба правильно йому писати, що писати. І мені здається, є одна людина на планеті, котра може поставити в тупік чат GPT ті. Прикиньте, якщо б Кличко Писав би запит чату G P T. Ну там би на третій хвилині чат пише, бля, Віталік, ну, блядь, я машина, ну. Ну я, ну, я не їбу, якого хуя досі немає метро, ну, типу, розумієте? От. А на інші твої питання я відповів, чому трава зелена, який місяць найдовший в році, як мити руки, знаєте, типу, умовно. От. Ще е, хочеться поговорити про актуальні теми. Ми не можемо не говорити про це, в країні триває війна. Ви знаєте, вийшов закон про мобілізацію, і я як комік повинен щось про це сказати. Але дуже складно, чесно кажучи, тому що я вважаю, що чим більше триває війна, тим складніше коміку, тому що хочеться писати про актуальний час, розумієте? Але для того, щоб писати про актуальне смішно, треба це пережити, треба мобілізуватися. І я вважаю, що єдині люди, котрі відчувають рівень гумору зараз, це військові. Простий приклад. Мій друг, військовий, котрий вже давно на фронті, за день до прийняття закону телефонує мені і каже: Антоха, здорово. А що ти? Угу. Я такий, привіт, як твої справи? Він каже, та ти мені відповідай, як твої справи. Каже, а ну-ка, Антоха, я, який в тебе улюблений музичний гурт? Я кажу, е, кажу, Maroon п'ять. Він каже, добре, я кидаю слухавку. На наступний день, коли прийняли закон, він мені знов телефонує і каже, алло! Алло, Антоха, я знаю, який в тебе тепер улюблений гурт. Я кажу, ну який? Ну ти ж був ти, там тимчасово непридатний. Я кажу, так. Тимчасово обмежений? Я кажу, так. Ну тепер твій улюблений гурт. Без обмежень! Наостанок. Ви ж хотіли, ви готові? Найчорніші жарти. Ви готові? Так, все. Поїхали. У вас бувало таке, що ви купили квіти на похорон, але вони такі красиві, що захотілося фоткатись. Я просто запитав. Дівчата, бувало у вас таке, що ви пішли в ванну помитись? Виходите, зробили собі оцей сінабон, намазались молоком. Я завжди не знаю, звідки у вас там молоко це, ну, типу, умовно. Вийшли, ви вся така красива, вся така тендітна, пахнете, така вся крута. І тут ваш хлопець захотів сексу. Чи чоловік. І ви така, блядь, Валера. Бля, я тільки помилась, блядь, Валера. Ладно, добре, давай, тільки я тебе прошу, тільки не волосся. Блядь, Валера! Бля, і ти вся в волосах, і, і він в волосах, фу, ти вся в слюнях просто. Сінабон розхерачилась, ти лежиш і відчуваєш себе просто як той чупа-чуп, що кинули в пісок. У мене на цьому все, дякую!